У ліцеї номер 2 провели, мабуть, найважливішу класну годину цього року. Напередодні Дня захисників і захисниць України до учнів завітали військові Національної гвардії, які виконують критично важливу місію – обороняють Південноукраїнську атомну станцію. Захід став уже традицією. Проте цьогоріч, за словами директорки закладу Тетяни Супряги, його важливість відчувається особливо гостро. Живе спілкування з військовими – це той місток, який дозволяє дітям відчути реалії війни, знаходячись у відносному тилу.
Ми навчаємося очно, і тому ми, звісно, що щиро дякуємо нашим військовим за те, що вони там. Спілкуючись з військовими, це більш реально наближає нас до цих подій.
Військові місцевої частини привезли з собою не лише відеоматеріали про підготовку та бої, але й потужний меседж.
Для ліцею ми намагаємось проводити кожного року для того, щоб показати, скажімо так, чого нового ми досягли, в якому напрямку почали більше розвиватися, і люди бачили, що війна і армія, скажімо так, вона не стоїть на місці і постійно розвивається.
Після теоретичної частини територія ліцею перетворилася на військовий полігон. Нацгвардійці, частина яких постійно перебуває у зоні бойових дій, продемонстрували зброю та техніку, якою користуються щодня.
Це не виставкові якісь екземпляри, або там це саме ті засоби, які знищують ворога безпосередньо в зоні бойових дій.
Серед навчальних точок – робота мобільних вогневих груп, які цілодобово полюють на ворожі шахеди, медичні навички з тактичної медицини та стрілкова зброя спецпризначенців. Особливу увагу приділили технологіям – дронам, які, за словами військових, не лише воюють, а й доставляють воду та боєприпаси на нуль. Діти також змогли побачити трофеї, знайдені саперами під час розміновувань. Адміністрація ліцею номер 2 підкреслила, що друга інтерактивна частина викликала найбільший інтерес. Це важливий елемент національно-патріотичного виховання.
Дуже цікаво, тому що кількість обладнання збільшується, цікавіше. Сьогодні були вже і дрони, і сьогодні я бачу, що більше нам всього цікавого привезли.
Військові закликали молодь Південноукраїнська до свідомого вибору. Попри всю важливість і реалізм таких уроків, бажання у всіх спільне – якнайшвидше повернення до миру.